Всім привіт! Сьогодні засолимо червону рибку. Для цього нам знадобиться будь-яка червона риба один кілограм, цукор сорок п'ять грамів та сіль сто сімдесят грамів. І все. Але якщо у вас немає змоги зважити сіль та цукор, та для легшого запам'ятовування візьміть дві столові ложки цукру та шість столових ложок солі. А зараз саме час підписатись на мій канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитися це відео. Приступимо до приготування. Відрізаємо зайвий жир та плавець. Розрізаємо наш шматочок філе навпіл. Змішуємо сіль та цукор. Беремо ємність, у котрій будемо солити нашу рибу, в моєму випадку це контейнер. Висипаємо пару ложок на дно контейнера та викладаємо нашу рибку, добре натираючи її сіллю з цукром. Закриваємо контейнер та відправляємо його на двадцять чотири години у холодильник.
Twenty-four hours later.
Магія монтажу! Минуло двадцять чотири години. Наша риба засолилась та віддала зайву рідину. Під проточною водою змиваємо сіль з цукром та нарізаємо тоненькими шматочками філе. Рибка легко відділяється від шкірки. Ну що ж, спробуємо нашу смачненьку рибу. Ні для кого не секрет, що з сиром Філадельфія поєднання ідеальне. І так, це не реклама. Змащуємо хлібчик сиром та зверху кладемо шматочок рибки. Це божественно. Обов'язково спробуйте. Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.